Вітаю, українці! Хто шукає чогось особливого для своїх близьких, я зробила авторський календар. Обкладинка – це сучасна майстриня, яка пише ось такі наші українські картини. Ну, поїхали. Січень. Тут можна щось записати. Тут нормальні вихідні, субота, неділя і символ червона калина. Лютий. Як жіночка збила банкою помідорів дрон. Ось ця картина намальована в Амстердамі на цеглині. Називається це «Мистецтво перемоги». Ну, це наша паляниця з полуницею. Соняхи дуже яскраві. Пес Патрон, єдина собака поки що, яка отримала орден від голови держави. Чорнобаївка, яку знає вже кожен, вся наша країна. Привид Києва. Бавовна. Сленг зрозумілий тільки українцям. Калуш гурт, Євробачення. Полк Азов, який досі знаходиться в полоні, ми маємо про це пам'ятати. Ну і українські котики як символ боротьби українського народу. Плюс інші символи України, які не зайшли в цей календар, але які є культурним надбанням людства і знаходяться деякі з них під захистом ЮНЕСКО, в тому числі наш український борщ.